Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події двадцять другого липня. Україна домовилася про реструктуризацію зовнішнього боргу. У Криму демонтують останню українську церкву, а прокремлівські зміни пустили на Олімпійські ігри у Парижі. Докладніше далі. Україна домовилася з комітетом власників єврооблігацій щодо комплексної реструктуризації зовнішнього державного комерційного боргу. Про це повідомив міністр фінансів України Сергій Марченко. У Львові попрощалися з Іриною Фаріон, яку було вбито дев'ятнадцятого липня. Вшанувати її пам'ять прийшли сотні людей, які утворили коридор пошани по дорозі до храму. У Києві знайшли тіло хлопця, який двадцять першого липня впав у Дніпро через обрив канатної дороги, повідомили в Де Ес Ен Ес. Як пишуть ЗМІ, двадцятирічний Роман Борисюк приїхав із Вінниці на вихідні зі старшим братом Володимиром. Старі п'ятисотгривневі банкноти з першого серпня вилучатимуть з обігу і замінюватимуть на нові. Розплачуватися банкнотами старого зразка можна без обмежень. Росію атакували десятки Б П Л А. Дрони вдарили по військовому аеродрому в місті Морозовську Ростовської області. Там почалася пожежа, повідомляє телеграм-канал «Астра». В окупованому Криму демонтують останню українську церкву – Хрестовоздвиженський храм Православної церкви України у тимчасово окупованій Євпаторії. Про це повідомив колишній заступник генпрокурора Гюндуз Мамедов. В Україні зараз понад три тисячі військовослужбовців Росгвардії, військового формування Росії, прямо підпорядкованого президенту. Більшість із них перебувають у тилу, стверджує розвідувальний огляд британського Міноборони. Російські військкомати пропонують сто тисяч рублів, це приблизно одна тисяча сто п'ятдесят доларів, людині, яка приведе друга, повідомляє Інститут вивчення війни. Віце-президентка С Ш А Камала Гарріс підтвердила, що готова брати участь у виборах президента у двадцять четвертому році, після того, як чинний президент Джо Байден зняв свою кандидатуру та оголосив про підтримку кандидатури Гарріс. Сам Байден не планує достроково складати повноваження, повідомили у Білому домі. Кореспондентів кремлівських «Ізвєстій» та РІА Новості не допустили до висвітлення Олімпійських ігор у Парижі. Французьке консульство визнало їх загрозою державній політиці або внутрішній безпеці. Андрій Шевченко увійшов до топ десять найкращих гравців Східної Європи в історії футболу, посівши сьоме місце. Рейтинг складав журналіст видання чотириста сорок два Том Генкок. Головне про події двадцять третього липня. Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію. З Молдови повернуть в Україну ухилянтів. Зе Ес У збили чергову російську сушку, а у Києві виявили антисанітарію на п'ятнадцяти пляжах. Докладніше далі.
Рада вчергове продовжила термін дії воєнного стану та загальної мобілізації на дев'яносто днів до дев'ятого листопада. За відповідне рішення проголосували триста тридцять дев'ять народних обранців. Кабмін затвердив дати початку та закінчення нового навчального року у загальноосвітніх школах. Навчальний рік для школярів розпочнеться другого вересня двадцять четвертого року і завершиться тридцятого червня двадцять п'ятого, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Україна обговорює з офіційним Кишиневом повернення додому українських чоловіків призовного віку, які виїхали з країни незаконно і залишаються у Молдові. Про це заявив посол України у Молдові Марко Шевченко. Бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка на Покровському напрямку збили російський штурмовик Су двадцять п'ять, який намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони. Співвласнику садиби Зеленських у Києві, яку днями знищила будівельна техніка, оголосили підозру. Слідство вважає, що саме ця людина дала вказівку на знесення старовинного будинку попри заборону. Йому загрожує до двох років обмеження волі. Міністерство культури та інформаційної політики визнало зруйновану днями садибу Зеленських пам'яткою архітектури. Українські безпілотники атакували поромне судно росіян у порту Кавказ. За словами губернатора Краснодарського краю Веніаміна Кондратьєва, виникла пожежа, є загиблий. Майже чотири тисячі ув'язнених уже служать у Збройних силах України, заявив секретар Комітету Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. За його словами, серед них уже є поранені і загиблі. У Києві на п'ятнадцяти пляжах вода не відповідає санітарно-гігієнічним нормам, тому купатися там заборонено. Про це повідомив Департамент захисту довкілля та адаптації до зміни клімату ка ем де а. Нагадаємо, що цього року пляжний сезон у столиці офіційно не відкривали. Головне про події двадцять четвертого липня. Сирський знає, як повернути Крим. Україна отримає від Євросоюзу ще чотири мільярди євро. Польща вимагає від Києва вирішити волинське питання, а до зе ес у доєднались перші жінки-в'язні. Докладніше далі. Міністерство соціальної політики України оприлюднило статистичні дані про фактичний розмір прожиткового мінімуму на одну людину. Згідно з підрахунками, їжа повинна коштувати трохи більше як три тисячі сімсот гривень, непродовольчі товари – одну тисячу сто дев'яносто шість гривень, комунальні платежі – тисячу двісті, а послуги зв'язку – шістдесят сім гривень. Загалом розмір прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць складає сім тисяч шістдесят чотири гривні шістдесят дві копійки. Україна має план повернення Криму, і це реалістично. Про це заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський в інтерв'ю виданню «Гардіан». Посли країн Євросоюзу схвалили виділення для України макрофінансової допомоги у розмірі близько чотирьох і двох десятих мільярда євро за програмою Ukraine Facility. Ці кошти підуть на підтримку фінансової стабільності та функціонування державного управління. Російські окупанти влаштували навалу штурмів на Покровському напрямку. Всього за минулу добу на фронті відбулося сто п'ятдесят два бойових зіткнення на одинадцяти напрямках фронту, повідомляється у зведенні Генштабу зе ес у.
Україна не вступить до Європейського Союзу без вирішення волинського питання. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Він запевнив, що Польща підтримує Україну настільки, наскільки це можливо, але у відносинах країн не все ідеально через невирішені історичні питання. Енергетики вивели з ремонту ще один енергоблок АЕС, що збільшить наявну електроенергію у системі, повідомляє прес-служба Міненерго. Так, вже двадцять четвертого липня у ДТЕК скасували денні години відключення світла майже по всій країні. Тунель між нині зачиненими станціями метро Деміївська і Либідська нібито був неякісно збудований у дві тисячі восьмому — десятому роках. Про це заявили у київській адміністрації за результатами експертизи. У свою чергу прокуратура Києва вважає причиною руйнування тунелю неналежну експлуатацію. До Зе Ес У доєдналися перші жінки-в'язні. За даними Мін'юсту, перші сім жінок, які відбували покарання у в'язниці, підписали контракти із Зе Ес У в обмін на звільнення і вже пройшли В Л К. Кібератака української розвідки паралізувала роботу ключових банківських установ та платіжних систем по всій території Росії. Клієнти найбільших банків зіткнулися з неможливістю скористатися онлайн-банкінгом та цифровими послугами. Одна з повітряних куль зі сміттям, які впродовж кількох місяців запускає ка ен де ер у бік Південної Кореї, впала на президентський офісний комплекс. Про це повідомляє південно-корейське інформагентство Йонап. Кулі зі сміттям – це відповідь активістам з Південної Кореї, які пересилають через кордон антипхеньянські листівки. Міжнародний олімпійський комітет створив Олімпійські ігри з кіберспорту, повідомляє прес-служба організації. Перший турнір відбудеться у двадцять п'ятому році в Саудівській Аравії. Також стало відомо, що зимові Олімпійські ігри дві тисячі тридцять пройдуть у французьких Альпах. Головне про події двадцять п'ятого липня. У Дніпрі затримали вбивцю Ірини Фаріон. Мобільний зв'язок подорожчає у півтора раза. А Камала Гарріс офіційно оголосила про участь у президентських перегонах. Докладніше далі. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Йому вісімнадцять років, він мешканець Дніпра. За словами очільника ем ве ес Ігоря Клименка, є достатньо доказів вини затриманого. Наразі слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Виконувача обов'язків начальника ка пе «Київський метрополітен» Віктора Вигівського відправили під домашній арешт, повідомила прес-служба Київської міської прокуратури. Посадовця підозрюють у халатності, яка призвела до розгерметизації тріщин у стінах та підтоплення тунелю на ділянці між станціями Деміївська та Либідська. На фронті загинув колишній мер Умані Олександр Цебрій. Як повідомив мер Дніпра Борис Філатов, Цебрій загинув під час штурмових дій від тяжкого поранення. Тарифи на мобільний зв'язок зростуть у півтора раза наступного року, прогнозує медіаексперт Олександр Глущенко. Держспецзв'язок зобов'язав мобільних операторів забезпечити до десяти годин роботи мережі без світла. У Росії зазнав аварії ударний вертоліт Мі двадцять вісім. Екіпаж загинув, повідомляє російське пропагандистське видання РІА Новості.
Україні до кінця літа передадуть чотирнадцять танків «Леопард два А чотири» від Данії та Нідерландів. За даними прес-служби Міноборони Нідерландів, це вживана техніка, яку капітально відремонтувала німецька фірма «Райнметаль». Президент Чехії Петр Павел вважає, що перемовини про мир в Україні потребують залучення Р Ф і Китаю для того, щоб вони забезпечили результат. Заяву чеського лідера цитує «Європейська правда». Камала Гарріс офіційно оголосила, що братиме участь у виборах президента США. Остаточно її як кандидатку має затвердити з'їзд Демократичної партії, запланований на дев'ятнадцяте-двадцять друге серпня. Квитки на церемонію відкриття Олімпіади у Парижі сягають двох тисяч семисот євро. Це більше ста двадцяти тисяч гривень. Вперше в історії Олімпійських ігор церемонія відкриття відбудеться у форматі річкового параду. Очікується, що наживо її дивитимуться до трьохсот тисяч глядачів. Прапор української команди нестиме наша титулована тенісистка Еліна Світоліна. Головне про події двадцять шостого липня. Демобілізації не буде до кінця війни. Вбивця Фаріон планував замах на нардепа Бужанського. Українець вперше зіграв у серіалі Netflix. Докладніше далі. Демобілізацію не проводять під час війни. Так голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відповів в ефірі національного телемарафону на питання, чи збирається парламент розглядати законопроєкт про демобілізацію. вісімнадцятирічний мешканець Дніпра В'ячеслав Зінченко, якого підозрюють у вбивстві Ірини Фаріон, стріляв з переробленого спортивного пістолета. А наступний замах він планував на нардепа Максима Бужанського. Про це розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. В Україні з початку року удвічі зросла кількість людей із гральною залежністю. Про це повідомляє прес-служба платформи відкритих даних Open Data Bot. Наразі реєстр лудоманів налічує сім тисяч вісімсот сімдесят чотири особи. Міжнародне агентство з атомної енергії підтвердило відключення енергоблока на південно-українській АЕС минулого тижня через проблему з трансформатором. У Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по аеродрому Саки в Криму, з якого російські окупанти били по материковій Україні. Туреччина працює над створенням гуманітарного коридору для повернення полонених та цивільних українців з Р Ф та тимчасово окупованих нею територій України. Про це заявив посол України в Туреччині Василь Боднар. Пентагон знайшов додаткові два мільярди доларів на зброю для України через помилку в бухгалтерських розрахунках, повідомляє Reuters. Ізраїль попередив Францію про можливість теракту, інспірованого Іраном під час проведення Олімпійських ігор у Парижі. Про це пише міністр закордонних справ Ізраїлю Ісраїль Кац, чий лист цитує видання «Фігаро». Водночас у ніч перед відкриттям Олімпіади було здійснено диверсію на французькій залізниці, яка може зірвати плани до восьмисот тисяч пасажирів. Невідомі порізали кабелі та підпалили важливу інфраструктуру, що призвело до зупинки трьох гілок залізничних експресів.
Економіка Північної Кореї відродилася через торгівлю зброєю з Росією. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на дані Центробанку Південної Кореї. Український актор Олександр Рудинський зіграв у серіалі Netflix. Серіал за мотивами збірки новел Джованні Боккаччо «Декамерон» вийшов двадцять п'ятого липня. Актора театру імені Франка можна побачити у трьох епізодах серіалу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.